Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную розглянути японський годинник CASIO G-SHOCK. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Годинник із серії G A дві тисячі двісті. Модель знаходиться в одній ціновій категорії з популярними G A дві тисячі сто. Більш того, функціонально це той самий годинник з електронним віконцем, індикатором вімкненого режиму і основним фокусом на стрілки. Тим не менше, годинник ну ніяк не можна сказати нуднішим за Casio O A C. Скажу більше, ця модель має більш футуристичний дизайн. Звертаємо увагу на індикацію режиму біля дев'яти годин, що схожа на гальмівний диск. Елемент має зелений металічний відтінок, що виділяє на фоні інших компонентів. Стрілка має плавний хід і плавно обертається при переключенні режиму нижньою лівою кнопкою. Набір функцій тут стандартний: світовий час, секундомір, таймер та будильники. Усі функції відображаються на цифровому віконці, що простягається від трьох до шести годин. На відміну від більшості G-Shock, де віконце у вигляді простого чотирикутника, в моделі дві тисячі двісті воно має два яруси і схоже на елемент космічного корабля. Є підсвітка. Годинник має особливу структуру корпусу Carbon Core Guard. Полімерний матеріал, посилений карбоновими волокнами. Скло мінеральне. Годинник легкий, всього п'ятдесят сім грам. Діаметр сорок сім і один міліметр, а товщина дванадцять і вісім міліметрів. Тому така модель підійде для більшості. Комплектується товстим полімерним ремінцем. Задня кришка сталева. Цінник в районі ста вісімдесяти євро. Посилання знайдете в описі до відео. Усім дякую за перегляд. До нових зустрічей!